Пічний комплекс барбекю з плитою азіаткою. Така плита велика. На неї буде ставитися ще модна кришка і використовуватися як тандир або як плиту. Бачите. Дверцята. Ми тут використовували подачу повітря з вулиці, бо приміщення буде закрите. Ось тут у нас вихід повітря буде з арки. І плюс зробили ще подачу повітря знизу. Цеглу на арку зарізали, щоб, бачите, щоб ця цеглина заходила в цю, щоб не було цього переходу видно. Комплекс дуже потужний, великий, велика ще плюс стільниця. Було використано дві з половиною тисячі цегли. Труба тут поставлена на діаметр внутрішній триста у нас йде. Плюс додатково ще зробили витяжку. Ось такий комплекс.